Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні розкажу про щепоріза. А чого не було на каналі, теж розкажу. Е, Коротше, учив правила дорожнього руху. З першого березня заробив за три дні три штрафи. Ну, от получилось так, що м, забув, забув просто правила і поліцаї просто взули. Вот, і сам себе наказав, сів вирішувати правила, як на екзаменах, а я вісім з десяти не знаю. Підзабув. Ну от, за місяць вивчив ці всі діла, програму, оновив знання, то також кожному рекомендую, бо воно вивітрюється з голови, їздим, вроді й не порушуємо, тридцять років ні одного штрафу в мене не було за стаж. А тут така ситуація. Ну нічого, заплатив як <clears throat> за урок. Так, тепер по щепорізу. По підписник подзвонив, сказав, не затягує і не лізуть кучеряві гіляки. Виробник, я думаю, видно хто по фарбуванню. Так, не буду казати. Тепер по поводу ножиків. Ножики, звісно, вбиті. Воно затягувати не могло апріорі. Так, це той, що ножик я вже наточив. Шліфанув його на цьому, на кружку. А тепер дивимося на цей ножик, що другий зняв. У нього треба знімати. Я на цьому зняв три міліметри ножа. І на цьому видно, що ота біла кромка, ото все зализане, як на кухонному ножі. З двох сторін він, виходить, заточений. От так хорошо видно на світло. І тепер треба по цьому ножу отако приложити, одміряти і теж сточити, ну, біля трьох міліметрів. І тільки тоді вони почнуть різати. Ножі не треба жаліти, як цепок на бензопилі. Їх треба заточувати. Якщо вони там слабший метал на них, ну це дуже похоже на ресору. Вот, їх треба підточувати, значить, кожен день. Знімати і точити. І тільки тоді воно буде різати. Інакше, яке б воно не було, сталь яка гарна, якщо в нього геометрії оцього заточки отакої немає, з цієї сторони не должно бути нічого. Просто, просто рівне і гостреньке, і все. А тут неправильно. Так, зараз наточу цей, поставлю ножики, відрегулюю пластину, щоб було десь пів міліметра до ножика.
Так, і на слідуючий раз займусь уже бункером. Буде, буде слідуюче відео. Як я буду його виготовляти, покажу шаблони, як я підпасовую, щоб, ну, саме оптимальніше його зробити. Потім підніму тельфером на стіл і буду його робити на столі. Вот така от ситуація. Все, пишемо коментарі. Всім пока.